Вітаю вас! В цьому уроці ми почнемо вивчати, з чого складаються H T M L-сторінки, і також в деталях, крок за кроком, і з поясненнями розберемось, як створити нашу першу веб-сторінку, розглянемо її компоненти і також подивимось, для чого вони потрібні. Якщо ви пам'ятаєте з попереднього уроку, повноцінна веб-розробка використовує три взаємопов'язаних технології або мови, якщо хочете. Перша H T M L – це абревіатура від Hypertext Markup Language, тобто мова гіпертекстової розмітки, використовується для розмітки сторінки і для того, щоб показати зображення, текст або навіть відео на веб-сторінці. Наступний елемент C S S або ж Cascading Style Sheets використовується для декорації елементів на сторінці. За допомогою C S S ми можемо встановити колір елементів на сторінці, їх розміщення, розмір і так далі. І третій елемент або ж компонент JavaScript використовується для того, щоб зробити сторінку динамічною і функціональною. За допомогою JavaScript ми можемо зробити гарну анімацію елементів на сторінці, як, наприклад, спливаюче меню і так далі. Всі, абсолютно всі професійні веб-розробники для створення повноцінних веб-сайтів використовують і H T M L, і C S S, і JavaScript. І, звичайно ж, ми навчимося усіх їх використовувати. Але план буде наступний. І це, між іншим, такий підхід, який використовують, по суті, всі найкращі навчальні програми. Спочатку ми вивчимо H T M L, потім поступово підключимо C S S і вже після цього додамо JavaScript. Такий підхід буде легким, зручним і послідовним. Але давайте спочатку дещо зробимо. Підготовчий крок, так би мовити. Якщо пам'ятаєте, в попередньому році ми використовували блокнот для створення веб-сторінки. Все було окей, і ви можете продовжувати з блокнотом, якщо хочете, але, як на мене, є набагато зручніший редактор, який я зараз встановлю і раджу вам завантажити і встановити також. Він називається Sublime Text. Давайте перейдемо на сайт е, google крапка com крапка U A і напишемо в пошуку ось тут англійською Sublime Text. І, як ви бачите, перша підказка ось тут Sublime Text Download. Давайте натиснемо сюди. І у нас з'явиться така сторінка, де ми можемо завантажити, власне, цей редактор. У мене операційна система Windows, тому мені потрібно натиснути ось тут на Windows. І у мене почнеться завантаження цього редактора. У мене чомусь е, перекинуло на ось цю сторінку, де немає зв'язку з сайтом, але тим не менше редактор завантажується. Для вас головне запам'ятати, куди саме ви зберігли цей файл-встановлювач, і потім його відкрити, наприклад, показати в папці, і тепер запустити, щоб він встановився. Поки що я ось це згорну. Підтверджу встановлення. Далі, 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 встановити. Окей, встановлення готове. І тепер його можна відкрити. Я напишу ось тут Sublime. І ось він, мій редактор. Давайте відкриємо його. Ось він відкрився, наш редактор, називається Sublime Text. І можете побачити ось тут, що у мене Доданий текст пише unregistered, тобто що він не зареєстрований. У вас теж буде таке саме, тому що Sublime пропонує платну версію і безкоштовну. Ми зараз користуємось безкоштовною, і не лякайтесь, якщо у вас буде вистрибувати повідомлення, що версія не зареєстрована, нічого страшного, ви просто закриваєте це віконечко і можете далі працювати. Ще один момент, цей редактор використовує англійську мову інтерфейсу, тому якщо у вас з англійською не дуже, можливо, встановіть собі якийсь інший редактор, можете подивитися в інтернеті, які H T M L-редактори можете використовувати. Мені цей редактор дуже зручний і подобається, тому я буду його використовувати. Тепер давайте зайдемо в меню «Файл» і збережемо цей файл. Візьмемо Save. І тепер перейдемо в нашу папку на диску C, яку ми створили в попередньому уроці, ось сюди, Websites, і створимо тут нову папку, класнувши правою кнопкою мишки, і напишемо, наприклад, веб два, тобто наш другий проект, і структура. Тому що сьогодні ми будемо розглядати структуру веб-сторінки. Окей? Тепер зайдемо в цю папку і збережемо index крапка H T M L. Тепер розкажу вам щось цікавеньке. Індекс – це свого роду стандарт, який існує в розробці сайтів ще від початку комерційного застосування такої технології, як H T M L. Якщо ми перейдемо в браузер, і, наприклад, якщо ви заходите на якийсь сайт, наприклад, ви пишете ось тут дабл ю дабл ю дабл ю крапка google крапка com крапка ю а, і, наприклад, в іншому випадку ми пишемо дабл ю дабл ю дабл ю крапка мовник крапка нет і, наприклад, якусь сторінку Transliterate. Так ось, коли ви заходили на сайт google крапка com крапка ю а, ви писали лише назву сайту. А ось тут ми написали назву сайту, потім похилу і потім, власне, ім'я сторінки, на яку ми хочемо перейти. Ще раз, тут ми лише вказали назву сайту, а ось тут ми вказали назву сайту і також ім'я сторінки. Так ось, якщо вказано лише назву сайту, без сторінки, більшість, хоча ні, всі браузери автоматично шукатимуть сторінку, яка називається індекс, і якщо знайдуть, відкриють її. Якщо ні, вони роблять додаткові кроки, але про це пізніше. Ще раз повторю, якщо ви введете в рядку адреси лише назву сайту, але не введете назву сторінки, всі без винятку браузери автоматично за замовчуванням шукатимуть і якщо знайдуть, спробують відкрити сторінку, яка називається індекс. І це також свого роду неформальний стандарт серед спільноти розробників сайтів, а також тих, хто навчає веб-розробці, завжди називати першу створену сторінку index крапка H T M L. Повернемось до нашої сторінки в редакторі Sublime і тепер збережемо її як index крапка H T M L. Ось тут, де тип файлу, ви можете також вибрати H T M L тип. І тепер, як ви бачите, у нас ім'я файлу просто index без H T M L, і наш редактор сам додасть розширення. Натиснемо «Зберегти», і тепер назва файлу у нас ось тут написана index крапка H T M L. Ну що ж, сторінку ми зберегли, тепер давайте почнемо писати H T M L-код. Відкриваюча кутова дужка і напишемо H T M L. І тепер нижче напишемо той же самий елемент, але тепер з похилою лінією перед словом H T M L. Як ви бачите, я написав просто похилу лінію, і цей редактор мені автоматично додав весь текст. Чому він мені подобається? Відразу поясню, що я тут написав. Ось ці елементи, які я написав, називаються H T M L-теги. Теги є основним і ключовим складовим елементом усіх веб-сторінок.
Усі веб-сторінки складаються з ось таких ось тегів. Всі теги в H T M L записуються всередині ось таких ось кутових дужок, або, якщо хочете, математичних знаків більше і менше. Як ви бачите, їх тут два, і вони відрізняються лише одним символом. Ось тут у нас є похила перед словом H T M L, а тут похилої у нас немає. Ось ця похила лінія ось тут в цьому тегові означає, що це закриваючий тег. З іншого боку, тег без похилої – це відкриваючий тег. Іншими словами, ось це початок нашого елемента, а ось це кінець нашого елемента. Теги на зразок ось таких дають браузерові зрозуміти, що те, що написано всередині елемента, тобто між його відкриваючими і закриваючими тегами, є частиною цього елемента, тобто відноситься до цього елемента. Всі інші теги, які ми теж вивчимо, використовують точно такий же принцип. Кутові дужки, відкриваючий тег і закриваючий тег. Важливо запам'ятати, що кожен, кожен відкриваючий тег повинен мати свій закриваючий тег. Вони як інь і янь, якщо хочете, або як чоловік і дружина, завжди йдуть парою. В H T M L існує всього близько двадцяти п'яти стандартних тегів, і всі існуючі браузери знають, що кожен з цих тегів означає. До кінця цього курсу ви теж знатимете, що всі ці теги означають, як вони працюють і ще багато-багато цікавого. Перший і найголовніший тег ми вже вивчили. Він називається H T M L. Він дає браузерові зрозуміти, точніше браузер сам знає, що все, що записане всередині цього конкретного тегу, який називається H T M L, є H T M L-сторінкою. Просто і легко, хіба ні? Всі без винятку веб-сторінки в світі мають H T M L-тег. Кожна існуюча сторінка починається з відкриваючого H T M L-тега і закінчується закриваючим H T M L-тегом. Давайте, наприклад, зайдемо на будь-який сайт, навіть наш сайт Sublime Editor, і зайдемо сюди, переглянути джерело сторінки. Давайте я трішки збільшу шрифт, щоб вам було видніше. Так ось, не звертайте увагу на перший рядок, це всього лише коментар. Зверніть увагу, що сторінка починається з H T M L-тега і закінчується також H T M L-тегом, але закриваючим. Так само, якщо ми, наприклад, перейдемо на інший сайт і теж подивимось джерело сторінки ось тут, і я вам теж його збільшу. Тут теж наша сторінка починається з H T M L-тега і так само закінчується закриваючим H T M L-тегом. Далі, наступний елемент, який ми напишемо, називається head. Хто знає англійську, знає, що head з англійської означає голова. В H T M L цей елемент використовується для того, щоб зберігати опис сторінки, деякі налаштування сторінки, а також інформацію для браузера про цю сторінку. Поки що давайте ми залишимо його порожнім, але в одному з наступних уроків я вам покажу, що саме ми можемо додати в цей елемент, який називається head. Тепер, я думаю, що ви інтуїтивно здогадуєтесь, що там, де є голова, повинно бути і тіло. Це і є наш наступний елемент, який пишеться в наступний спосіб. Body Відкриваючий і, звичайно ж, закриваючий тег для цього елемента. Тег, який називається body, це елемент веб-сторінки, де, власне, сидить весь той вміст, який ми будемо показувати користувачам, котрі відкриють нашу сторінку. Все, що ви запишете ось тут, буде показано на сторінці. І давайте ми, наприклад, щось додамо, щоб в цьому переконатися. Напишемо «Привіт, це моя веб-сторінка». Давайте тепер збережемо, зайшовши сюди, файл Save. І тепер згорнемо це вікно, перейдемо в Windows Explorer, перейдемо на диск C, в папку, яку ми щойно створили для цього уроку, а ось сюди, і класнемо ось тут праву кнопку мишки і відкриємо за допомогою, наприклад, Google Chrome. І як ви можете побачити, привіт, це моя веб-сторінка, це текст, який ми щойно додали у нашу веб-сторінку. Ось тут. Це один з таких, так би мовити, стандартів мови H T M L, і так задумано розробниками мови, що весь вміст сторінки, який ви хочете показувати користувачам, повинен сидіти в елементі body. Елемент head має досить специфічне призначення, ми про нього, звичайно ж, поговоримо в наступному уроці, тому що всі веб-розробники це просто повинні знати. Таке розділення, де у вас є head і body, дає веб-розробникам більше гнучкості і набагато зручніше організовує H T M L-код нашої сторінки. І далі, якщо у нас є елемент head, тобто голова, і body, тобто тіло, також повинен бути елемент, який називається ноги, тобто feet. Ось так, відкриваючий і закриваючий тег. <laughs> Це я жартую, звичайно, немає такого елемента в H T M L, тому давайте його видалимо. У нас кожна H T M L-сторінка всередині тегу, який називається H T M L, має лише два, лише два вкладених елемента. Перший називається head і другий називається body. Елемент head, як я вже й казав, містить інформацію про сторінку для браузера і деякі додаткові компоненти, які ми можемо показати користувачам. Більшість того, що написано в елементі head, браузери використовують для своїх потреб і часто не показують користувачам. Натомість все, що ви напишете в елемент body, браузер покаже користувачам. Далі. Кожна H T M L-сторінка має десятки, сотні або й тисячі елементів. І єдиний спосіб, в який ми можемо їх відокремити, це за допомогою ось таких ось тегів, які ви бачите на екрані. Більшість з елементів і, відповідно, тегів, які ми вивчатимемо в наступних уроках, можна використовувати на сторінці скільки завгодно разів. Але ці три основних теги H T M L, head і body, згідно правил мови H T M L, можна використовувати на сторінці лише один раз. Більше того, оці троє обов'язково повинні бути присутні на сторінці. І саме в такій послідовності і з таким розміщенням, як ви бачите на екрані. Це стандарт H T M L. Якщо хочете аналогію, це десь такий самий стандарт, як той, що в усіх автомобілях в Україні кермо знаходиться з лівого боку, а пасажирські сидіння знаходяться справа і позаду водія, а не попереду. В цьому уроці все. Попрактикуйтесь, створивши свою власну сторінку, зважайте на розміщення і послідовність елементів. В наступному уроці ми, звичайно ж, продовжимо вивчати H T M L і ще дізнаємось багато цікавого і корисного. Тому підписуйтесь до нашого каналу, ставте вподобайки і пишіть відгуки, якщо маєте. До зустрічі в наступному уроці.